З Борової поступила заявка вчора. Утром спільно з ДСНС поїхали та евакуювали людей. Ну, у них було состояние збентежене, сталися прильоти в Боровій і у них було зруйноване житло. З самої Борової дорога не сильно безпечна.
У Боровій там дуже жахлива обстановка, все розбите, хати побиті. Приїхали волонтери, забрали на бронірованій машині, добрались ми спокійно, нормально. На транзитному пункті нас зустріли хорошо. Пропонували гуманітарну допомогу, грошову допомогу і жилье.
Основне наше завдання тут ну, по допомозі – це кейс-менеджмент. Ми спілкуємося з людьми, дізнаємося їх загальні потреби. Комусь ліки, які самі, комусь одяг, взуття, комусь допомога продуктами, побутові речі. Купуємо квитки, щоб вони далі по країні могли дістатися до міста, куди вони прямують.
Сьогодні волонтери привезли 10 людей. Це саме Куп'янський напрямок, з Гусинки привезли та Борова. Забезпечили гарячим харчуванням, надали гуманітарну допомогу, всіх зареєстрували на грошову допомогу. Була потреба у гуртожитках у людей, ми їх поселили.